Давайте проаналізуємо заяву самого народного депутата. В своїй попередній заяві він заявив про те, що за наявними даними 200 тисяч маріупольців залишили своє місто, тікаючи від війни. Натомість вже після того, як вимушені переселенці не змогли знайти роботу через відповідно скептичне ставлення до них роботодавців, відсутність належної допомоги з боку держави, ані житла, ані соціальної підтримки, компенсації роботи тощо, 67-70 тисяч, за даними нардепа, повернулися в Маріуполь, себто на окуповану територію. Приблизно третина. Причому варто говорити про те, що загальну кількість вимушених переселенців, які повернулися на окуповані території, народний депутат оцінює, це неправильне слово, називає цифру приблизно в 150 тисяч. А тепер давайте з вами разом аналізувати, про що ж йде мова. А йдеться про те, що наразі рішенням уряду скасовано фактично виплати вимушеним переселенцям. Тобто вирішили економити. Причому на найбільш соціально незахищених верствах. І тут головне, пане Олександре, з чого треба починати? З того, що однією з ціллю так званої спеціальної військової операції Російської Федерації було вирішення якраз питання демографічної кризи і наявності кваліфікованої робочої сили за рахунок мешканців окупованих територій. Я нагадаю, за всі роки війни з Росією на територію Російської Федерації виїхало приблизно 3 мільйона громадян українців. 3 мільйони. Пане Олександр. Причому варто говорити про те, що росіяни вирішують для себе декілька питань одночасно. Перше – це демографічна криза. Бо наразі, до речі, досить показово, що синхронно з заявами народного депутата Ткаченка, буквально вчора Пєсков, а це прес-секретар російського диктатора, заявив про те, що у Російської Федерації просто колосальні проблеми з людським ресурсом. Причому мовиться і в моменті вирішення демографічного питання, і відповідно наявності кваліфікованої робочої сили. Причому Пєсков зауважує, що Російська Федерація стоїть перед вибором, що прийдеться масштабувати відповідно питання завезення трудових мігрантів. А мовиться якраз про Середню Азію. Я з повагою ставлюся до громадян середньоазійських країн, але На моє переконання, питання трудової кваліфікації мешканців окупованих територій, причому ж це промислові райони України, Луганська, Донецька область, де була розвинута важка металургія, вугледобувна промисловість, ну, там цілий комплекс. Вони в порівнянні з умовними джамшутами все ж таки на голову вище. І от уявімо собі, пане Олександре, мовиться ж не те, що 200 тисяч вимушених переселенців повернулися на окуповані території Луганської і Донецьких областей. Ні. Мовиться про те, що ці 200 тисяч стануть перед фактом, що так само на окупованих територіях Луганської і Донецьких областей роботи нема. А для того, щоб прогодувати сім'ї, вони будуть шукати роботу де? В Росії. І ще на 200 тисяч ми самі своїми руками збільшили кадровий потенціал країни-окупанта, кваліфікованої робочої сили, пане Олександре. І це коли виходять відповідно Гетманцев і починає плач Ярославни з приводу того, що наразі українська економіка може постати перед питанням відсутності кваліфікованих робочих кадрів. Бо, відповідно, кількість українців, які виїхали за кордон, більше 6 мільйонів. І в цей самий час ми фактично своїми руками створюємо передумови для того, щоб ще 200 тисяч, там 150, 200, яка різниця, вони виїжджають. А знаєте, чому, власне, пролунали заяви Ткаченка, він спростував свою власну заяву?
Питання, чому він спростував це?
Так. Так. А з приводу того, що я вийшов з цими заявами на центральні телебачення, центральні телеканали провідні, і, відповідно, зауважив, чому у держави знаходяться кошти на незрозумілі схеми. За словами того ж Ткаченка, в бюджеті Луганської області, уявіть собі, яка окупована на 99%, передбачено до 200 мільйонів на будівництво доріг. Пане Олександре, яких доріг? Поясніть мені, область окупована повністю. Що буде ремонтувати Луганська військово-цивільна адміністрація? І головне, поясніть мені, пане Олександре, і ви, вельмишановна поглядацька аудиторія, а що взагалі таке бюджет Луганської області, якщо вона окупована? Він нараховує декілька мільярдів гривень. За різними оцінками до 2 мільярдів. У нас нема куди гроші дівати.
Поясніть мені, що таке силові структури Автономної Республіки Крим, Служба безпеки України в Автономній Республіці Крим, який функціонал вони виконують? Прокуратура в Автономній Республіці Крим і нарешті Міністерство внутрішніх справ. І це при тому, що Служба безпеки України до 90% виявилася зрадниками і залишилися на окупованих територіях. Але навіть не ці факти, тобто поясніть, ну кого ми фінансуємо? Якась фата Моргана. Область окупована повністю, натомість бюджет області декілька мільярдів. Нам нема куди їх дівати. І в цей час 2000 забирають у вимушених переселенців. У вас не виникає якогось непорозуміння ситуації?
Ну, в мене виникає питання певної диверсії.
Абсолютно. Причому гри на користь окупанта. Чому я на цьому і акцентував увагу, і Ткаченка змушений був спростовувати свою інформацію. Бо, відповідно, виникає запитання, що урядом створюються передумови для того, щоб робоча сила поверталася навіть не на окуповані території, а на території Російської Федерації, працювала на економіку. Пане Олександр, одного спеціаліста підготувати – це роки потрібні. Найбільший капітал країни – це людський фактор, висококваліфіковані спеціалісти, а ми своїми руками їх просто виштовхуємо в Росію.
Пане Дмитре, а чи є в нас інформація про те, скільки людей загалом виїхало з окупованих територій?
В Росію 3 мільйони.
А в Україну?
Пане Олександр, ну якщо з Маріуполя, за словами того ж Ткаченка, 200 тисяч тільки з одного Маріуполя, правильно? То відповідно можемо рахувати, ну, приблизно до 1,5 мільйона вимушених переселенців до двох, напевно, навіть, Запорізької, Луганської, Дніпропетровської, Херсонських областей.
Так.
То можемо говорити про те, що цифра доволі серйозна.
Чекайте, а скільки ж всі люди не закріплюються на вільних територіях?
Абсолютно. То може все питання, що наразі стоїть, що немає умов і економічних, і соціальних для того, щоб ті люди, які позиціонують себе з Україною, а більшість виїжджає саме з цього питання, щоб не стати жертвами російського терору, вони не можуть себе реалізувати на території України. Це при тому, що я вам навів приклади корупційних оборудок відвертих, відповідно військово-цивільних адміністрацій, які би і мали перейматися питаннями працевлаштування вимушених переселенців.
Кричущий випадок, пане Олександре, Новогродівська військово-цивільна адміністрація, населений пункт Донецької області, окупований росіянами, 6 мільйонів виділяє на закупівлю колючого дроту.
Від кого?
Від кого? І куди? Окуповане місто окуповане. Питання, для якого милого виділяють 6 мільйонів? Бюджет міста, яке окуповане. Що це таке, я не розумію.
Дивіться, пане Дмитре, чи не означає це, що у нас повинен бути якийсь окремий законодавчий акт, чи якийсь, ну, тобто, який регламентує от статус окупованого міста? Чи може там виділятися гроші, чи не може? Тому що якась адміністрація там чисто номінальна може бути, ну, щоб позначати нашу присутність, але ж не закуповувати щось там.
Звичайно, ну не проводити держтендери на закупівлю. Який колючий дрот? Так, номінальна голова військово-цивільної адміністрації має бути, ну, але не штат, який, відповідно, уявіть собі, це все повністю лягає на плечі держави. І при цьому нам розповідають про скорочення адміністративних одиниць, правильно? Ну що таке військово-цивільна адміністрація обласна Луганської області, Сєвєродонецька міська військово-цивільна адміністрація? І далі ж пішло, пане Олександре. Всі населені пункти мають адміністрацію і відповідне фінансування з держбюджету. Ну створіть одну військово-обласну адміністрацію. Для чого, наприклад, Сватове чи Білокуракіно? Для чого, якщо вони під окупацією? У вас не виникає питання? У мене питання виникає. При тому, що я сам луганчанин, я розумію, що мовиться про нецільове використання державних коштів. Відверте крадівництво.
А дивіться, це не є тут шляхом, ну, скажімо, якщо місто попало в окупацію, міська рада, та, яка виїхала, залишається міський голова і його секретарка, так, можливо, ще якийсь помічник. Всі інші йдуть, так би мовити, в неоплачувані відпустки, чи оплачувані відпустки, тому що це не, ну, умовно кажучи, не з їхньої вини. І все, і на тому завершується вся розмова.
Абсолютно. Так, так, і все. А у нас виявляється, що може бути що завгодно, але, вибачте, не відповідна сама підтримка вимушених переселенців. І тому вони, відповідно, змушені повертатися, що не можуть себе реалізувати. А якщо не можуть реалізувати, то, відповідно, вони будуть реалізовувати себе вже на території окупованих Російською Федерацією районів Луганської, Донецьких областей або Російської Федерації, працюючи вже безпосередньо на економіку країни-окупанта. От про це мовиться, що це страшні речі, абсолютно страшні речі. Це фактично економічна диверсія.
На жаль, на жаль.
На жаль.
Пане Дмитре, ми будемо, мабуть, на цій не дуже оптимістичній ноті завершувати цю розмову. Отже, це був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. Не забудьте підтримати це відео на тому каналі, на якому ви його будете дивитися. Ну і всім доброго здоров'я та перемоги. Дякую.